Працівникам Бердичівської міської лікарні таки виплатили заробітну плату за листопад. Це відбулося одразу після поїздки до Києва та зустрічі із головою Національної служби здоров'я України Наталією Гусак. За результатами проведеної роботи, кажуть у міськраді, коштів вистачить, аби виплатити зарплати медичним працівникам за останні місяці року, що минає.
Так, кошти на рахунки міської лікарні надійшли. Мало того, вже виплачена заробітна плата працівникам лікарні в повному обсязі за листопад місяць.
Єдине, каже Олена Тарасова, що на початку нового року зарплати, якщо й затримають, то ненадовго, доки не буде підписано нові договори із Національною службою здоров'я України.
І поки пройде цей процес, він завжди чомусь болючий, то в січні місяці будемо мати, можливо, будемо мати на початку проблеми. От. Але я думаю, що ми їх вирішимо.
А так, заробітні плати, премії, все
Ну, премії. <laughs> У нас лікарі і медичні сестри отримують заробітну плату відповідно до постанови Кабінету міністрів 28-ї. Там чітко зазначено, що у лікаря зарплата 20 тисяч має бути, а у медичної сестри 13 500. От, тому відповідно до постанови, звісно, всі получать. От, премії зараз це не питання, не на часі.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.